Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні включення по капусті "Слава". Цю капусту я виростив із розсади. Хто гість, переходьте на канал, там ви зможете ознайомитися з багато цікавими відео про овочі. Справа в чому, що я вирощував капусту в цьому році. Так, звісно, що не без помилок, але не те, що помилок, а і труднощів, і ніколи не знаєш, як воно буде. І труїти її, і так далі. Але все рівно мені подобається вирощувати овочі вдома, дякувати Богові, це виходить у мене. Можливо, і поки що бракує особистого досвіду, який красивий павук у нас. Але, в принципі, мені подобається. Ви можете бачити квіти, що хочу зразу сказати. Квіти — це красиво, це чорнобривці. Не те, щоб я дуже ними захоплююсь особисто, але я і не проти, коли є квіти. Значить, хочу сказати, що це не працює від білокрилки, інших шкідників по капусті особисто. Сьогодні відео це про капусту, як ви можете бачити. Тому що протестував, не працює зовсім. Десь в інтернеті колись бачив, що саджають чорнобривці біля капусти. І нібито вони допомагають, відганяють шкідників. Нічого не вийшло, як труїв, так і трую. Ну, тільки й того, що вони такі високі, мабуть, із-за вологи, бо капуста накопичує вологу у своїй чаші в листках внизу. І, можливо, вони такі тут вищі, чим далі. Здебільшого доводиться ходити, вишукувати для вас, але я називаю цю капусту гігант. Є пусті міста, є вирізані капустинки. Зараз вам покажу. Тобто от тут було дві голівки, тому що, і от знову голівка, це ще вона чекає, і тут знову голівки немає. І вирізана, тому що я реалізовую свою капустку, я не чекаю, я трішки на зиму запас зробив. І за нагоди, інколи, якщо маю можливість реалізувати, тобто продати, то я продаю не в великих масштабах, але все рівно мені це приємно, що в мене є з цієї справи ще й дохід. Тож, якщо кому цікаво моїй аудиторії, то переходьте, я іноді використовую добрива, показую, які іноді використовую цікаві препарати по овочах, тобто добрива, яди в домашніх умовах, ви зможете з цим ознайомитись. Ну і взагалі мені подобається ця справа. Сьогодні ми виріжемо капустинку, зовні подивимось на неї і будемо зважувати. Покажу вам розріз капусти, ну, щоб все було так, як воно є.
Хто не вміє перевіряти капусту, капусту всі люди трогають. Чому? Якщо капуста тверда, зовні не пошкоджена, як от моя, ми її можемо зрізати і зважувати. Для цього експерименту нам підійде оця капустинка, а не та, що я щойно показав, тому що та маленька ще, хоча це не сама велика. Також є проблема, хочу швиденько проговорити її. Коли капустинка занадто велика, чи то дощове літо, чи от є такий дефект, взагалі капуста Слава — це середній сорт, вона відповідає своїй назві, дійсно вона завоювала цю назву, мабуть, із-за того, що вона слава, але трапляються інциденти, коли капустка, як ви можете бачити на двох голівках, вона підгниває. Я коли запасав на зиму, тобто це в мене залишилося і далі буду запасати, можливо, ще трішки реалізую, буде видно. Але все рівно, якщо придивитися і чистимо її, то трапляється гниль, нічого не зробиш із цим. Якщо хто досвідчений в даному питанні, прошу прокоментувати, буду вдячний. Так, ось так виглядають, значить, ваги. Ви їх могли бачити, це звичайні ваги китайські, але вони свою функцію виконують. Я охайно до них ставлюсь, і вони взагалі в мене в чистоті, і мається на увазі, я взагалі майже їх не використовую, хіба що от для таких тестів і варіантів, значить. От зараз ми побачимо на капустинку на саму, ми її зважимо, потім розріжемо її, зараз ще поговоримо, яка вона повинна в середньому бути і так далі. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Так, значить, використовуємо такий кулечок для того, щоб сік і вода не потрапили на ваги на наші. Ваги в нас чистенькі, новенькі. Значить, ось наша капустинка, ми зараз її покладемо. Ви можете бачити 0. І ми подивимося, скільки вона буде. Ну, мені здається, більше, ніж 3, а там буде видно. Фокусую вашу увагу на звороті. Ви можете бачити, що тут вказано, що масою від 2 до 3 кг капустина буває і доходить до 5. Тобто, ну, в мене вона взагалі вся велика, малої нема. Так виглядає капустинка на вагах. Ви можете бачити 3500, якщо округлити. Тобто чудовий результат, але це ж не сама більша, яку я вибрав. Є ще більші, я просто вибрав таку доволі, скажімо так, красиву. Я орієнтуюсь завжди, ну, на те, що красиво, і це дійсно цікаво. Я також її добряче почистив, мається на увазі, щоб не було цих зайвого ґрунту і так далі. Тобто, значить, подивимось зараз на розріз і, в принципі, будемо робити висновки.
Ось так виглядає розріз, значить, і ви бачите, що найперше, на що я звертаю увагу, плід ніде не вражений, це чудово, бо ми проговорили з вами про підгнивання. Ну, існує таке, нічого не поробиш, потрібно просто більше шкірок знімати, значить, з неї. І далі всередині я не зустрічав такого, щоб була гнила. Можливо, в кого не є і хто знає, що це, то напишіть знову ж таки. Що мені подобається? Ви можете бачити розріз, так, сам качанчик. Подобається, що вона щільна, вона не тверда, тобто, якщо харчуватись нею в сирому виді, можна її тушкувати, можна солити прямим посолом і так далі. Ну, багато взагалі готувати різноманітно. Як вона готується, так її можна і готувати. І, в принципі, також ми бачимо жовте тут забарвлення і дедалі біле. От, значить, такі справи. От така капустка в цьому році зі своєї розсади вдома. Можна сказати, це огляд на результати, тому що всю вибирати немає потреби і показувати вам. А от як варіант, в принципі, огляд знятий є, і це добре. Я дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. Підписуйтесь, далі буде цікаво.